Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я протещу і вам розкажу про ось таку придбала я сушарку. Вже її протестила, приготувала джерки, приготувала з яблук чіпси. Повірте, це дуже швидко, дуже смачно і дуже просто. Зараз я вам розкажу, як приготувати джерки. Що нам для цього знадобиться? Джерки ми будемо готувати з курячого філе. Ось на ці п'ять лотків, які є в сушарці, нам знадобиться кілограм курячого філе. По спеціям беріть свої улюблені. Я беру, це сванська в мене сіль, часник сушений, я ще додам трішки перчику гіркого, сіль і соусу на теріякі. Підготуємо курочку для цього. Обріжемо все, що нам не потрібно, і будемо тонесенько нарізати, як на чіпси. Обрізала все зайве, тепер ось так тоненько будемо нарізати. Якщо тоненько у вас не виходить, можете просто нарізати і відбити м'ясо. Я ось, бачите, ось так нарізаю. І так всю грудку. Якщо у вас шматочок, ось як у мене вийшов, не дуже тоненький, і його вже не розрізаш навпіл, ось так можна трішки цією стороною ножа відбити. Ось так і поперек. Ось нарізала я так курочку, посолимо її. Додам ще раз, хочу нагадати, додавайте свої улюблені до курки, а може просто до м'яса спеції. Я додаю сванську сіль, сіль, чесник, ось такий сушений. І пару ложок це соус теріякі. Ось такий він густенький. Ось так ми це зробимо. І тепер все перемішаю. Маловато соусу буду додавати. Ось так додала спеції, соус, перемішала, а тепер додам ще трішки, ну це, звичайно, опційно, ще гострого перчику. Друзі, постояло в мене півдня м'ясо в холодильнику, я його замаринувала. І зараз будемо вже викладати в нашу чудо машину і ставити, щоб воно сушилось. Ось так. Так, щоб воно не друг друга не касалось. Друзі, ось розклала я, бачите, нашу філешечку, так, щоб вона не касалась друг дружки. І ставимо на шість годин часу, тобто зменшуємо наразі Все, запускаємо таймер, воно відключиться саме. А завтра покажу, що, що у нас вийде. Друзі, шість годин стояли наші джерки. І ось дивіться, яка краса у нас вийшла. І повірте, це дуже-дуже-дуже смачно. Дивіться, я ставила на ніч, так як з таймером, я вже казала, це чудо-машина. У мене двохфазний, двохзонний лічильник, тому це ще й економія по грошах. Я вже тут готувала і яблучні чіпси, повірте, це дуже смачно і дуже, ну, я рахую, корисно. Якщо ви таке любите, то це прекрасна штука. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!